Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему, яка дозволяє уникнути штрафу, пов'язаного з військовим обліком або з порушенням мобілізаційного законодавства. Уникнути законно. Але перш за все, підпишіться на мій Телеграм-канал, там буде дуже багато цікавої юридичної інформації і, як зазвичай, інформативної і корисної. Посилання в описі під цим відео. У військовозобов'язаних є певний страх, да, про те, що на них накладуть штраф. Штрафи вже почали накладати, штрафи вже почали деякі платити, деякі оскаржувати, саме ті, які становлять від 17 тисяч гривень, які були введені в дію з 19.05.24 року. Я думаю, ви, звісно, чули про примітку до статті 210, 210 прим. 1 КУпАП, в якій передбачено, да, випадок, коли штраф все ж таки може не накладатися. Давайте з вами її ось прям прочитаємо, процитуємо прямо ось з КУпАПу, як там написано. І так, положення статей цього кодексу не застосовуються у разі можливості утримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного, резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Цікаво написано, да, і взагалі, як воно вам може допомогти. Давайте будемо з вами з юридичної мови на людяну мову переходити. Для того, щоб от ми з вами зараз чітко визначилися, да, що значать ось ці ось цікаві фрази, нам потрібно з вами перш за все звернутися до закону України, який регулює порядок ведення Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. І там ми з вами побачимо дуже цікаві, да, певні статті. По-перше, стаття 7, да, от вона розшифровує в нас персональні дані, про які повинен повідомляти військовозобов'язаний, так, TCK, і в тому числі, які мають міститися в Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних. Так, от ми з вами бачимо, що ж це може бути. Ну, найцікавіше це, як на мене, це, наприклад, виїзд за кордон, да, коли дати виїзду, це от мені дуже подобається. Також там електронна адреса, номер зв'язку, ваш сімейний стан, так, ваші діти, де ви працюєте, тощо. Можете зайти до статті 7 і детально ознайомитися. Там перелік достатній, да, що повинно міститися в реєстрі військовозобов'язаних. Якщо ми далі з вами дивимось в законодавство, да, це один із найважливіших нормативних актів, це правила ведення військового обліку. Да, так у нас відповідно до додатку 2 там передбачено, що військовозобов'язані протягом 7 днів повинні повідомляти TCK про зміну своїх персональних даних, які зазначені в статті 7 Закону України, так, про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Тобто ви одружилися, а отже, у вас є 7 днів, щоб повідомити, так, про те, що ви одружилися TCK. Наприклад, змінили місце роботи, теж робиться так повідомлення. Якщо, наприклад, теж змінили номер телефону, робиться повідомлення. Тобто все ось по цьому, що змінюється, повинно повідомлятися. Ось таким чином, так би мовити, це має працювати. Однак, ну, це ж зрозуміло, якщо всі почнуть повідомляти, то бідний TCK просто не зможе, не встигне навіть це обробляти. Ми з вами будемо звертати увагу саме на статтю 13 і статтю 14 Закону України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Чому вони важливі? Бо там зазначено, по-перше, так, яким чином наповнюється цей реєстр. Є два способи наповнення цього реєстру за законом. Перше – це військовозобов'язаний подає відповідні документи, заяву, TCK їх обробляє, так, і вносить відповідні відомості, да, за зверненням до реєстру, тобто за вашим зверненням. Другий спосіб наповнення – це шляхом взаємодії з іншими державними реєстрами. Це, наприклад, такі реєстри, як Державної прикордонної служби, податковий реєстр, так, Міністерства юстиції реєстр, в тому числі і судові. Тобто, так би мовити, всі реєстри, які є в державі, є державними, так, і які функціонують, які наповнюються за вашими зверненнями. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що в цьому реєстрі має бути все про вас. Да? І ми з вами це і раніше казали. Да? Тобто ось два способи наповнення: або самостійно, або автоматично шляхом взаємодії. Чи може це взагалі вам допомогти? Повертаємось так з вами до примітки і бачимо таку цікаву фразу. У разі можливості отримання держателем відомостей, так, з інших державних реєстрів. Тобто це можна розуміти таким чином, що відповідно до закону України, так, про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, там чітко передбачено, що все це в нас є, він наповнюється автоматично, а отже, можливість є. Однак, мене єдине, що в цьому от дуже мені не подобається, це фраза «у разі можливості». От як її розуміти? Да? Якщо от зараз проаналізувати, да, взагалі, що відбувається, то дуже часто TCK каже про те, що ось нема про вас відомості, от не написано, да, там, нас не підтягнуло, що там ваше місце роботи таке-то, таке-то, там не підтягнуло, наприклад, ваш сімейний стан. Да? Тому постає питання, що це таке у разі можливості. Якщо ми з вами уважно подивимось законодавство, так, я думала, що, можливо, є в нас десь якісь перехідні положення, які дозволять, наприклад, не використовувати, да, ось цю примітку, або, наприклад, є перехідні положення для того, щоб розпочати оцю, запровадити певну взаємодію, но цього нічого нема. А отже, примітка, відповідно, да, ви можете нею користуватися. От якщо ви вважаєте, да, що про вас є ці всі відомості, а ви не просто вважаєте, ви в цьому будете впевнені, тому що відповідно до закону ці відомості повинні там бути. Чому воно так не вийшло, да, то це вже наступне питання. Ви вважаєте, да, що ось у вас все законно, TCK має про вас знати. Тоді ви звертаєтесь до суду для того, щоб оскаржити цей штраф, так, і тоді в нас відбувається судове оскарження. Виходить, що відповідач, тобто TCK, да, орган, який наклав цей штраф, вони мають довести, що цієї можливості в них не було. Однак, що це має бути так за доказ? Як це в них не було цієї можливості? Тому, на мою думку, да, оця ось примітка дуже може вас врятувати. І не тільки це стосується оновлення даних, да, цієї процедури, якщо я оновився чи не оновився протягом 60 днів, це стосується всіх військовозобов'язаних, як і оновлені дані, так і не оновлені. Тому що коли ви прийдете до TCK, да, вам там скажуть, що ви довго до нас не приходили, не повідомили про сімейний стан, тоді до вас штраф. Тут теж до вас можна це застосувати, цю примітку, тому що про вас можна дізнатися з відповідних реєстрів. І постає також одразу питання, як же, ну, про одного дізналися, так, про одного не дізналися. Як на мене, в законі є, а отже користуємось. Яким чином воно там технічно буде відбуватися, це, на жаль, нам невідомо, це не належить до вашого обов'язку, це обов'язок держави, забезпечення, так? Тому можете користуватися цією приміткою, це законний спосіб для того, щоб не сплачувати штраф, для того, щоб його оскаржувати. Мене зацікавила одна справа від 13.06.24 року, рішення суду. Кому потрібне посилання або кому потрібен номер справи, пишіть, напишу. Чому? Тому що там особа, така була ситуація. Доставили військовозобов'язаного в TCK, перевірили про те, що про нього він не приходив до TCK з 2009 року, так як і більшість військовозобов'язаних в нас. Він не повідомив про те, що в нього змінився сімейний стан, а отже TCK побачило там порушення правил військового обліку, так, мобілізаційного законодавства і наклало на нього штраф в розмірі 25 500 гривень. Постанова винесена, і звернулося, цей військовозобов'язаний звернувся до суду. Суд, одразу кажу, скасував це рішення. Аргументація суду була така, що дійсно обов'язок військовозобов'язаних, так, відповідно до порядку ведення військового обліку, дійсно повідомляти протягом 7 днів, як я вам про це і казала. Суд це встановив, що він був зобов'язаний. Однак суд, посилаючись на статті 13-14, про які ми з вами говорили, да, по закону України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, сказав про те, що у TCK була можливість подивитися і знайти ці дані про цього військовозобов'язаного з цього реєстру. А доказів того, що не було цієї можливості, не було надано. TCK зобов'язані довести правомірність своїх рішень, не підтвердили, а отже незаконний штраф. І от саме на цих підставах суд скасував рішення. Це добре, тому що суд вже проаналізував і суд вже прийшов до висновку, що реєстр наповнюється автоматично, що є на це можливість. Це цінно, це можна буде використовувати. Однак я вас одразу попереджаю, ми з вами не в прецедентному, у нас з вами не прецедентне право, тобто ми не можемо кожному тикати і казати, ось є рішення суду, давай в мене така ж ситуація, винось. Ні, у нас з вами не прецедентна країна, у нас чітко кожне рішення та кожна справа розглядається індивідуально. Ви лише можете користуватися так цими посиланнями, обґрунтовувати свою позицію, но це не факт, що у вас буде так само, все індивідуально. І так ми з вами прийшли до висновку, що примітку можна застосовувати, вона дійсно буде працювати. Вирогідність того, що вона вам допоможе, дуже велика, як для тих, хто і оновив даних, як для тих, хто і не оновив дані. Практика суду вже є певна, да, но все індивідуальне. Тому, якщо вам потрібна юридична допомога, певна консультація, так, ви можете звертатися до мене та моєї команди, ми з радістю вам допоможемо. Посилання в описі під цим відео. Дякую вам за увагу!